Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу, яке ж насіння огірків і кабачків я обрав для посіву в цьому році. А також коротко розкажу про деякі огірки, які я сіяв в минулому році, але в цьому році їх вже садити не буду. Перше питання, яке постає при виборі насіння, що ж краще обрати – сорти чи гібриди? Я буду садити виключно гібриди, тому що вони мають ряд переваг. Перша перевага – це те, що гібриди формують набагато компактніші і менші кущі, ніж сорти. Якщо взяти е, поряд сорти, наприклад, там Ніжин, Джерело, Вісконсін, ну будь-який сорт, е, то він е, виростає величезний, такий величезний кущ. Огірки у нього переважно на пасинках, і потрібно, і він буде займати на шпалері дуже багато місця. Відповідно, на нього піде більше робочого розчину на оприскування, буде набагато більше роботи по догляду, по обрізанню листя, пасинків і так далі. В той час гібрид буде набагато компактніший, ну, на такий же простір, де розміститься один кущ е, сорту, можна буде посадити два-три гібрида огірку, огірка. При цьому друга перевага – це урожайність. Попри те, що кущ у гібрида буде набагато компактніший, урожай буде набагато вищий, ніж у сорту. Тому що зазвичай гібриди формують по два, три, чотири огірочка в одному міжвузлі, в той час як сорти переважно по одному. Наступною перевагою гібридів є їх смак. Якщо, наприклад, в засолці все ж таки багато сортів можуть показувати себе краще за гібриди, то саме в свіжому вигляді гібриди мені подобаються набагато більше. Вони неймовірно смачні, якщо підібрати хороші такі е, перевірені гібриди, і вони будуть в свіжому вигляді смачніші за сорти. Е, також перевагою гібридів є е, стійкість до стресових умов. Вони будуть краще е, зав'язувати огірочки і давати кращий урожай навіть за несприятливих умов, за посухи, за гіршого догляду, за меншого підживлення і поливу і так далі. Е, також гібриди зазвичай стійкіші до хвороб. Е, єдині переваги е, сортів, які е, я можу виділити, це те, що е, сам урожай е, може бути довше у сорту по часу, тобто гібрид віддає свій урожай швидше, і, ну, як правило, на практиці, коли я вирощував сорти і гібриди, то е, сортові кущі жили трошки довше. Але це, знову ж таки, стосується далеко не всіх гібридів. Є хороші перевірені гібриди, які будуть, ну, можуть до самої осені віддавати урожай. І другий такий момент, що більшість гібридів, які я вирощував, вони набагато смачніші в свіжому вигляді, але при цьому в засолці вони не такі хрумкі, як сорти. Але при цьому так само можна підібрати ті гібриди, які будуть смачні як і свіжі, так і в засолці, або пошукати більш такі тверді і схожі на сорти, саме гібриди огірків. Але при цьому всі інші переваги гібридів у них будуть зберігатись. І також ще, до речі, дуже важлива перевага гібридів над сортами, те, що свій урожай вони починають видавати набагато раніше. На практиці, якщо вирощувати На одній шпалері кущики і сорту, і гібриду, то гібриди можуть плодоносити, ну, приблизно десь на два тижні раніше за сорти. Ну а тепер перейдемо безпосередньо до огляду насіння. Перший і мій самий улюблений гібрид – це Балкан F один. Цей гібрид має ряд суттєвих переваг над іншими, тому садити його буду я найбільше кущиків. Перше, що мені в ньому дуже подобається, він урожайний і він дуже смачний. В свіжому вигляді він не поступається жодному іншому гібриду, але при цьому також він е, досить хороший виходить в засолці. Він виходить хрумкий, хороший огірок. Не гірше за такі сортові огірки, як Джерело, чи Ніжин, чи Засолочний, або Вісконсін. Бо більшість інших гібридів, вони в свіжому вигляді смачніші за сортові огірки, але при цьому в засолці і в мариновці вони не такі хрумкі. От саме Балкан, чим класний, що він по смаку універсальний і буде однаково добрим і в свіжому вигляді, і в консервації. Також другою перевагою цього гібрида, він мені сподобався найбільше серед усіх по стресостійкості, адже в минулому році умови просто були для огірків жахливі. По-перше, сам рік взагалі був невдалий для огірків по погодам, по погоді і по хворобам. І я дивився от огляди, наприклад, у людей в Ютубі. Уже ще в той момент, коли я збирав достатньо непоганий урожай, багато хто показував, взагалі вже кущі позасихали, їх повикидали. А також я міг порівняти серед тих усіх гібридів, які я садив в минулому році, у мене найбільша кількість кущиків саме Балкану була ще зелена, давала урожай, в той час як деякі інші гібриди вже взагалі жодного кущика не вижило. Ще додам один такий момент. У мене всі гібриди в минулому році, окрім того, що сам по собі рік був невдалий, пройшли додатковий стрес-тест. Я їх висадив раніше в теплички, десь приблизно в кінці квітня і останнє там десь першого травня. І от десь там, ну, другого, може третього травня е, огірки отримали останній полив, тому що я потім захворів, і вони стояли в тепличках, я їх не доглядав. І вони взагалі, е, я порахував, приблизно десь шістнадцять чи сімнадцять днів вони стояли без поливу. Ну, для огірків це дуже жорстко. Деякі е, гібриди в цих тепличках у мене загинули. При цьому Балкан вижили всі. Тобто вони пройшли, ну, такий вже максимально стрес-тест, <laughs> який тільки можливо. Ще чим мені дуже подобається огірок Балкан, у нього дуже гарні е, плоди. Якщо більшість гібридів переважно формують е, такі більш е, товстіші, більшого діаметру плоди, то Балкан е, ростуть достатньо довгенькі такі, вони мають менший діаметр і трошки довші, дуже такі гарні плоди. І навіть коли вони проростають великі, е, вони дуже класно йдуть в консервацію, вони залишаються при цьому хрумкі і плотні. І так само і в свіжому вигляді, навіть е, якщо огірок не збирати там день-два і він переросте, все одно вони залишаються дуже смачні і хороші.
Ще один перевірений огірок, який я вирощую вже не перший рік, це гібрид Бйорн F один. Мені дуже подобається цей огірок. В свіжому вигляді він неймовірно смачний. Я вирощував два схожі гібрида, це Бйорн і Мадрилен. Вони, в принципі, плюс-мінус показували в усьому однакові параметри, і урожайність, і сама форма огірочків, і смак, і плюс-мінус стресостійкість в нормальні роки. Але в минулому році, от коли огірки реально проходили такий максимальний стрес-тест, мені все ж таки Бйорн сподобався більше. По-перше, вони е, вже на етапах, коли огірки починали хворіти, коли були невдалі для них погодні умови, е, Бйорн виглядав, кущі Бйорна виглядали краще, зеленіше, вони продовжували давати урожай, в той час як Мадрилен потрошечку вже гинули. І відповідно до самого, скажімо, фінішу у мене е, разом з Балканом дійшли, е, Бйорн теж дійшли, а Мадрилен не дійшло жодного куща. Тому, оскільки ці дуже схожі між собою гібриди Мадрилен і Бйорн, я вирішив залишити е, і садити тільки Бйорн. Ще один огірочок, який я спробував в минулому році вперше, але він мені сподобався, це огірок Амур F один. Е, достатньо непоганий огірок. Якщо порівнювати з Балканом і Бйорном, мені здалося, що він мав дещо нижчу стресостійкість, тому що, як я вам розповідав, у моїх огірків був певний період без поливу, у цей період декілька амурів загинули. Але потім ті, що вижили, також один кущ амура дійшов до фінішу разом з Балканом і Бйорном. Але порівняно з Бйорн і Балкан, у них у амурів стресостійкість дещо нижча. Що стосується самих плодів, огірок досить смачний, мені сподобався. Навіть коли великі, вони теж, якщо трошки переростають, вони достатньо смачні. В консервації теж, в принципі, непогані. Але якщо от брати саме для консервації, то із всіх гібридів, таких, які м'якенькі, які в свіжому вигляді класні, мені все ж таки Балкан номер один, Амур і Бйорн приблизно співставні по якості. Тобто вони трошки менш хрумкі, але в принципі в консервацію годяться. Ще один гібрид, який я хочу спробувати, це гібрид Директор F один. Я ще цей огірок не вирощував, буду вирощувати його вперше в цьому році, мені його порадили. Я шукав саме такий гібрид огірку, який би був схожим на сортові огірки типу Ніжине джерело, саме по властивостям огірка для консервації. Тобто, щоб вони були максимально такі плотненькі в свіжому вигляді, і тоді вони в консервації виходять дуже хрумкі і дуже плотні.
Мені порадили саме цей гібрид, на нього звернути увагу, що він відповідає цим критеріям. В минулому році я такого плану пробував огірочок Кріспіна, він чимось нагадує щось на кшталт Вісконсіна і джерело. Він був кращий за ці сорти в тому плані, що були всі переваги гібрида, більш компактний кущ, більша урожайність, але при цьому в плані стресостійкості вони мені не дуже сподобались. В якому плані? Ну, можливо, в, в хороший рік вони б були абсолютно нормальні, але е, до самих, скажімо, до самого фінішу разом з Балканом, Бьорном і Амуром е, жоден кущик не дійшов. Хоча при цьому, ну, сказати, що взагалі вони не стресостійкі, я не можу. Але загинули вони трошки раніше, тому Кріспіну я в цьому році вирішив замінити і попробувати все ж таки гібрид Директор. Також хочу спробувати огірочок ес ві сорок дев'яносто сім. Я цей огірок сажу вперше, мені його порекомендували. По якому критерію саме я обирав цей огірок? Про нього ходять відгуки, що він дуже стресостійкий, що знову ж таки в роки, коли є проблеми з огірком, що це один із небагатьох гібридів, який давав хороший урожай і гарно себе показував в таких умовах. Також він, ну, виробник заявляє, що він високоврожайний, ранній, стресостійкий, стійкий до хвороб. Ну, буду в цьому році перевіряти і дивитися, наскільки е, він виправдає надії. Е, до речі, обов'язково напишіть в коментарях, е, які гібриди огірків або сорти вирощували ви саме в таких несприятливих умовах, які показали кращу стресостійкість. Е, обов'язково напишіть, які вам гібриди або сорти подобаються більше в консервації, а також в свіжому вигляді. Діліться своїми враженнями, буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Адже іноді саме ваші рекомендації допомагають знайти той чи інший цікавий гібрид огірка. Що стосується кабачків, перший гібрид кабачку, який я вам порекомендую, це Ардендо еф один. Чим він мене в першу чергу вразив? Ну, це самий смачний кабачок, який я їв. От серед всіх кабачків, які я сам вирощував, які я їв покупні, ну, я ніколи не їв настільки смачних і солодких кабачків. Дійсно неймовірний просто смак. Другий момент, що мені в ньому сподобався, я його висаджував досить рано, приблизно в двадцятих числах квітня під тимчасові теплички. Безумовно, вони трошечки стресували, тому що було холодно, температура опускалась навіть було до двох градусів в період, коли вони укорінювались. Але при цьому потім вони розвивались досить непогано, причому посадив я два кабачка досить близько. Ну, у мене така ділянка не дозволяє зробити нормальні відстані, тобто трошечки була порушена агротехніка. Але, в принципі, вони були, показали дуже класну урожайність. Вони були найперші серед усіх кабачків, які я посадив. Єдиний нюанс, що із двох кущиків один у мене захворів. Я його лікував біопрепаратами, тому що маю такий досвід.
В принципі, витягування хвороб, хоча це досить складно. Але, в принципі, мені вдалося його відновити, цей кущик, але вже урожай на ньому був менший. Другий кущик був дуже потужний і дав дуже хороший урожай. В принципі, по урожайності, напевно, співставно з найкращими гібридами, які я вирощував. Тому я цей кабачок із всіх, які я вирощував, я порекомендую вам найбільше. Ще один перевірений, вже роками перевірений кабачок, це Грейзіні F один. Я його вибирав колись, я не дивився ніяких оглядів, просто побачив, що продається необроблене біонасіння цього кабачка і вирішив його спробувати. Але він мені дуже сподобався, незважаючи на те, що от просто я його так купив, ну, фактично наугад. Це кабачок цукіні, але він не темно-зелений і не жовтий, а він такий смугастий. Тобто у нього окрас, коли він молоденький, нагадує звичайні кабачки світлі, але трошки з такими смужечками. Якщо ж він, ну, дочекатись і дати йому дозріти взагалі там до величезних розмірів вирости, тоді він уже стає такий смугасто-темно-зелений. По смаку я би серед всіх, знову ж таки, гібридів, які я вирощував, я би поставив його на, на друге місце після Ардендо, тому що він теж дуже смачний і дуже солодкий. І по урожайності він також один із самих найкращих. Дуже класний перевірений гібрид, раджу вам спробувати, ви не пожалкуєте. До речі, напишіть в коментарях, які у вас улюблені кабачки, які ви вирощуєте. Буде цікаво ознайомитись з вашими вподобаннями. Ще один кабачок, який я планую посадити, це Іскандер F один. Ну, це така вже перевірена класика. На жаль, назва Іскандер у нас, нас, у нас у всіх українців зараз вже асоціюється, напевно, більше не з кабачком, а з цією гидотою, яка летить на наші голови з країни сусіда. Але, ну, насправді вони тільки можуть що називати якимись нормальними абсолютно словами свої смертоносні вироби, адже нічого людського вони створити не можуть. Так от, щодо кабачку Іскандер. Цей кабачок із всіх гібридів, які я садив, він по урожайності, ну, я б сказав, не видатний, але достатньо непоганий. По смаку він теж хороший смачний гібрид, але чим він мені завжди подобається, що, що от у нього плодоношення, він е, як починає давати плоди, аж до заморозків може спокійно, ну, буде такий дуже потужний, хороший кущ і віддавати урожай. Тобто такий він, ну, скажімо, дуже стійкий до стресових умов і до хвороб. Хоча при цьому, якщо може бути, якщо поряд є, наприклад, хворі інші якісь менш стійкі гібриди або сорти, він може підхопити хвороби, але при цьому його можна непогано лікувати біопрепаратами. Тому, ну, в принципі, це такий один, напевно, з найвідоміших гібридів і перевірених.
Ще один гібрид, який я хочу спробувати, кабачка, але ще не придбав його насіння, це гібрид Імператор F один. Я про нього подивився дуже схвальні відгуки в минулому році, але не знайшов взагалі в маленькому фасуванні, тому що це новинка японської селекції. Чим він мене підкупає, що він дуже ранній, ну заявлені дуже ранні терміни. Я хотів би його спробувати, тому що, до речі, от Ардендо він теж заявлений як один із таких самих ранніх, якщо почитати саме по дням, коли він починає віддавати урожай, то, наскільки я пам'ятаю, Імператора заявлена ще менша кількість днів е, до початку урожаю е, від моменту сходів. Але е, я його в минулому році не знайшов в маленькому фасуванні. В цьому році, вже коли я все насіння замовив, я побачив, що все ж таки він продається в маленькому фасуванні, тому подивлюсь у себе тут в місцевих магазинах, ну або подумаю, яке ще насіння можна замовити, і обов'язково придбаю цей гібрид, адже дуже хочеться спробувати цю новинку. Е, я вам вдячний за перегляд цього відео. Обов'язково ставте, ставте лайки, якщо вам відео сподобалось, е, пишіть коментарі. І давайте разом вирощувати органічно, берегти природу і підтримувати З С У. Адже саме З С У – це зараз єдиний гарант нашої безпеки і можливості взагалі жити на цій планеті. До наступних зустрічей!